Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко ви можете заробити шістдесят доларів за себе, а також по п'ятнадцять доларів за кожного запрошеного друга. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку от статтю. Як бачимо, біржа N C X зараз платить вам шістдесят доларів за проходження верифікації, а також п'ятнадцять доларів за кожного запрошеного друга. Тобто ми ці кошти отримуємо абсолютно без жодних вкладень. Отже, для того, щоб отримати ці кошти, вам необхідно перейти за моїм реферальним посиланням на біржу та зареєструватись. Тут придумуємо собі псевдонім, пишемо свою пошту, придумуємо пароль, ще раз вводимо пароль, ставимо галочки та нажимаємо на кнопку Submit. Бачимо, що на нашу пошту відправили лист. Шукаємо на нашій пошті лист від біржі N C X та нажимаємо на кнопку Verify Now або ж просто переходимо за посиланням. Бачимо, що ми успішно вже підтвердили свою пошту, тепер нам необхідно авторизуватися. Вводимо свою пошту та пароль, який ми вказували під час реєстрації, та нажимаємо на кнопку Submit. Тепер вгорі справа ми нажимаємо на ось такі от три полоски, тобто на меню, та нажимаємо на кнопку Профіль. В профілі ми пишемо на англійській мові своє ім'я, прізвище, дату народження, вибираємо Ukraine та нажимаємо на кнопку Submit. В мене довгий час не зберігало дану інформацію, тож я спробував це все зробити через ноутбук на сайті, і в мене все вийшло. Тож, якщо у вас лагає через те, що багато користувачів знаходяться на даній біржі одночасно, то спробуйте через ноутбук. Так. Тут також ви можете встановити собі код із восьми цифр для виводу коштів. Бачимо, що код успішно встановлений. Тепер ми нажимаємо на кнопку Verification. Тут ми нажимаємо на кнопку Verify Now, і тут нам бачимо, кажуть, що нам необхідно завантажити фотографію свого документа. Особисто я загружав закордонний паспорт. Далі ми робимо селфі свого обличчя з документом. І далі ми верифікуємо свою адресу. Для верифікації нам знадобиться сюди загрузити скріншот своєї виписки по будь-якій банківській карті на англійській мові за останні три місяці. З будь-якого банку це можна зробити, в тому числі і з українського. Після того, як ми успішно загрузили всі свої документи, ми переходимо за цим от посиланням, нажимаємо на розділ Airdrop. І тут нам необхідно буде загрузити скріншот підтвердження, що ми пройшли верифікацію, підписалися на їхній телеграм-канал, чат, скачали їх додаток, підписалися на Twitter, зробили ретвіт. І от за ці от прості завдання нам мають дати дві тисячі токенів N C X. Вони е, самі пишуть, тобто дані розробники пишуть, що дві тисячі токенів N C X це орієнтовно десь шістдесят доларів. Тобто, по суті, ви можете заробити дві тисячі чотириста гривень абсолютно без жодних вкладень.
Важливо, учасники повинні залишатися підписаними на канали соціальних мереж, доки розповсюдження airdrop не буде повністю завершено. Тож, рекомендую вам не відписуватись, допоки вам не перевірять ці от завдання і їх не одобрять. А як одобрять, то ви можете успішно відписатися, ясна річ. Дивіться, токени нам нарахують після перевірки всіх завдань. Вони будуть заблоковані на три місяці, і розблок кожен місяць буде по ходу по двадцять доларів. Тобто від того, скільки ви заробите токенів, буде якась частина їх поступово розблоковуватись. Нам уже достеменно відомо, що лістинг даного токена буде п'ятнадцятого серпня. Отож, п'ятнадцятого серпня ми зможемо вже якусь частину із цих токенів відповідно продати на біржі, напевно. Також ми можемо ще отримати сімсот п'ятдесят N C X, якщо зробимо торговий оборот на ф'ючерсах більше десяти тисяч доларів. Візуально ця біржа дуже схожа до AscendEX. Після того, як ми успішно зареєструвались, пройшли верифікацію, підтвердили свою адресу та виконали завдання соцмережами, ми копіюємо своє реферальне посилання та запрошуємо по ньому друзів, і за кожного запрошеного друга ви будете отримувати по п'ятсот N C X, тобто близько п'ятнадцять доларів, як заявляють самі розробники. Усі реферали повинні виконати завдання N C X airdrop, зареєструватися та встановити мобільний додаток N C X, інакше реферали не будуть зараховані. Ваші токени N C X прийдуть на баланс airdrop і Referrals. Е, так. Тобто, по суті, ви зараз можете виконати ці от всі завдання, забрати дві тисячі токенів N C X, тобто близько шістдесят доларів за себе, і до п'ятнадцятого серпня включно ви можете запрошувати друзів і заробляти на кожному запрошеному другові по п'ятнадцять доларів. Тому рекомендую вам неодмінно скористатись цією акцією і без вкладень заробити непогану суму грошей. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.